Пане Сергію, щодо лінії фронту, якщо не обговорювати детально кожен напрямок, так, найгарячіше залишається Покровськ, так, росіяни намагаються взяти його в кільце, принаймні те, що зараз пишуть військові аналітики. Як ви бачите, так, де зараз у нас найбільші загрози з боку ворога, якщо ми говоримо про всю лінію фронту?
Я думаю, що особлива увага, вона і є особливою увагою до Новопавлівського відтинку. Це елемент покровського наступу ворога. Це якраз е, та ситуація, коли ворогу необхідно пройти через частину Дніпропетровщини для того, щоб виконати це, це охоплення, це оточення, спробу оточення е, з однієї з локацій нашого гарнізону Покровську. Це очевидно на сьогодні. Тому там жорстокі бої, тому там спекотно і найближчим часом інтенсивність боїв точно не буде спадати. Сумщина, північно-слобожанський відтинок, звичайно, там спекотно. А з іншого боку, події на Сумщині, саме контратаки, контрудари з сил оборони, вони дали можливість на сьогодні наблизитися до стабілізації лінії бойового зіткнення і, власне, зняти ту напругу, яка панувала щодо можливих наступів ворога на обласний центр Суми. У ворога, можливо, були такі мрії, але зусиль, очевидно, що не так достатньо. І тут, звичайно, підтримку надали силам оборони наші підрозділи, які діють на території Курської області Російської Федерації. Це на сьогодні очевидно. Відтягнули на себе максимально все, що могли б відтягнути. Звернув би увагу обов'язково на Куп'янський напрямок. Він для росіян на сьогодні, судячи з їхніх дій, виглядає одним з пріоритетних, в тому числі. Мета теж очевидна і вирівнювати лінію бойового зіткнення, в тому числі на тих умовах, на яких Росія про те мріє. І, звичайно, звернув би увагу на Запорізький напрямок, який є доволі активним і так, але очевидно, що ворог намагається робити тактичні просування. Це ми бачимо в районі населених пунктів Кам'янське, ми бачимо це в районі населеного пункту Лобкове, Степове, і врешті-решт ситуація там залишається надзвичайно складною. От, можливо, це якраз ті основні напрямки, про які ми говоримо найспекотніші.
Так, пане Сергію, і власне з приводу військової допомоги ми трошки зачепилися на початку розмови, зараз пропоную договорити. З'явилося в мережі видання Більд опублікували перелік, з'явився перелік, що Україна просить із озброєння у партнерів. Це чотири системи протиповітряної оборони айріс-Ті, півтори тисячі ракет малої дальності для цих систем, п'ятсот ракет середньої дальності, є зенітні установки «Гепард», які ми знаємо, теж добре працюють по дронах, є бронемашини, позашляховики, системи глушіння джі пі ес та радіолокатори.
Цей перелік неофіційний, він у розпорядженні журналістів опинився, вони, звісно, посилаються там на свої джерела, які анонімні лишаються, але тим не менш Німеччина напередодні так заявила про те, що вона готова допомагати. Єдине, що це будуть закриті списки, це буде закрита допомога, не буде прям публічного переліку, щоб це не, не використовував ворог у своїх інтересах. Ну і, власне, напередодні журналісти зачепили Трампа на трапу літака, там спіймали його під час одного з перельотів і запитали, чому Штати не допомагають Україні так, як Ізраїлю. Трамп сказав: ми допомагаємо Україні, я допомагаю Україні багато. Як ви бачите, хто реально буде допомагати Україні і наскільки багато, так?
Що стосується Сполучених Штатів, слава Богу, не всі проєкти зупинені, скажімо так, якщо підтвердиться інформація про ті, що зупинилися, і це була ініціатива керівництва Пентагону, це одна історія. Якщо все-таки це було, була вказівка президента Сполучених Штатів, це інша історія. Сподіваюся, розберуться і принаймні допомога вона піде далі до нас в Україну. А далі все залежить від дипломатії, від перемовин. Чи вдасться довести Трампу очевидні речі. Зараз не будемо говорити про його там настрої, коли які вони бувають, не будемо говорити про його гру в гольф, але треба сьогодні докласти чимало зусиль, якщо треба робити будь-які дипломатичні кульбіти, приємні для Штатів, для того, щоб допомога ця вона залишалася. Тому що список від Білд, ну, в мене до Білд взагалі таке специфічне ставлення, враховуючи, що це все-таки газета «Таблоїд» і є флагманом жовтої преси. Список ідеальний намалювали. Дуже такий би був прекрасний для нас, особливо коли мова йде про іриски системи Айріси, протиповітряна оборона, то звичайно. Але в будь-якому разі Німеччина демонструє, по-перше, дотримується слова, що вона не афішує і більше не говорить про те, що постачається Україні. Під час війни це просто золоте правило. Чотири роки про це говорили відверто, і чим це закінчилося, в тому числі прильотами від Росії, ми знаємо. Так от, власне, це і найголовніше було обіцяно, що допомога йтиме. Подивіться, що робиться, скажімо, у політичному світі тієї ж самої Німеччини. Крім явних там проросійських політиків, відповідно, усі партії, вони підтримують дії уряду, навіть прискорюють, намагаються, намагаються їх прискорити для того, щоб надавати допомогу Україні. Це дуже гарні речі, бо Німеччина залишається разом з Британією, Францією все-таки локомотивами, Німеччина навіть, мабуть, більше локомотивами європейської економіки, якій доведеться вже ставати фактично на військові рейки. Це тема окремої великої розмови, на військові рейки для того, на воєнні рейки для того, щоб протистояти Путіну. Тому допомога від німців буде. Сподіваюсь, питання з американцями теж владнаються, все це піде на фронт. І, звичайно, покаже на фронті і результат, і дасть можливість нам і стримати ворога, і, можливо, десь рухатися навіть вперед з певним часом.
Да, з приводу підтримки в Німеччині, звісно, не бувала підтримка, тому що навіть депутати партії «Зелених» звертаються до Мерца збільшувати допомогу Україні. Тобто сама філософія, та, сама філософія партії «Зелених» не про війну, однозначно не про мілітаризацію, але в даному випадку вони розуміють, що стоїть за російською агресією і що може бути її наслідком, якщо Україна раптом, не дай Боже, не встоїть.
Я саме про них дякую.
Тому так, підтримка безпрецедентна, це правда. З приводу того, що в нас зараз в наявності, звісно, не розкриваючи там жодних там таємниць з міркувань безпеки. Пане Сергію, як ви бачите, от що знаєте, зокрема від військових, чи є в нас той запас міцності, який дозволяє нам чекати на допомогу партнерів? Чи є в нас хоча б якийсь часовий лаг, та, коли ми маємо свої запаси і маємо чим відбиватись?
Ну, по-перше, чим раніше, тим краще. Щодо запасу міцності, це наші люди, найголовніше, бо вони стоять за тією зброєю, яка сьогодні використовується. Ну і, власне, ми залишаємося оптимістами, сподіваюся, що ця допомога надійде. Тому що мова йде, перш за все, не лише там про відповідні системи протиповітряної оборони, наприклад, а не забуваємо головне, це боєприпаси до всього цього. Тим більше на фоні тих величезних уже атак, шахедних, дроново-ракетних атак, які відбуваються кожного дня і кожної ночі по території нашої держави. Колись це було лише вночі, згадайте. Тепер це може бути зранку, це може бути в обід, і скрізь величезна загроза. То маємо чимось її нівелювати. І сподіваюся, що така допомога, а вона завжди математично прораховується, в тому числі, в залежності від характеру бойових дій. Я думаю, що нас будуть насичувати максимально. Принаймні, дуже хотілося б це вірити.
Що ж, будемо сподіватися і принагідно дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, силам оборони за те, що боронять нас, за те, що стоять на своїх місцях. Спасибі вам, пане Сергію, за ваш час, за те, що підключаєтесь.
Дякую вам.
Дякую за цю розмову. Принагідно запрошую до наступних ефірів.
До зустрічі.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео з вашими близькими, розповсюджуйте його в соцмережах, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, побачимось.